Доброго всім дня, друзі, підписники каналу. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня. Дійшов пішком до поля тут недалеко від населеного пункту. Дійшов до поля озимого гороху. Перший рік я попробував посіяти. Ну, мабуть, не доля. Вже з самого посіву почалося не сходиться. Насіння це горох озимий Болтрап. Репродукцію я не знаю, там брав недалеко у людей. Отакий має вигляд горох. Як говориться, не для зими. Він такий тут прижучений, примерший. Як я його сіяв, було сиро, ну це не тільки в мене. Багато хто хто сіяв, сиру землю, сівалка не лізла, сівалка С З три шість Елваті та моя. Висів тут десь кілограм сто вісімдесят на гектар, сто сімдесят. Але нема снігу. Так, продовжуємо, бо підходив чоловік, там балакали. По озимому гороху. Отакий має вигляд. Маленький, там десь повилазив, десь не знаю, може ще не повилазив, але в нього корнєва зверху. С З три шість не заробила, була сира земля. І, як говориться, як сіяли, так воно і є. Немає. І ще й зима, яка в нас раніше от тих три роки було до десяти градусів морозу, то зараз уже во чотири дня до десяти, вісім-десять морозу і далі передають до чотирнадцяти. Я думаю, що, що про горох можна забути. Тут навіть вже питання насчет ріпака, тому що ріпак так само без снігового покриву і він м- як сказати, фаза там чотири-п'ять листків, це теж не для зими. Не спів він вирости з жовтня місяця, довго був в сімідолі. Ну, побачимо. Ще во десять днів морозів, снігу нема. І потім будемо рити моноліти. Будемо дивитися, звісно, погоду, що там це, і буде погода, будемо рити моноліти і дивитися, що тут осталося живе, а що, а що пересівати і чим. Соняшника нема, зимової влаги опять нема, то його, я думаю, теж не буде. сорок сантиметрів глибина вологи, далі сухо. Ну що, щось будемо думати. Будемо думати і гадати. Нічого не поробиш. Така доля фермера. Так все було чудово і красиво. Але зима є зима і снігу нема. Не було як показувати відео, що вже сам нема кому допомагати. Діти пороз'їжджалися, то старший син на роботі, менший також десь працює за кордоном. Тому все сам. Пшеницю здав ще до Нового року. Якраз тільки ціна починала падати, то я бігом все відгрузив, вивіз, купив добрива, кидав десь після двадцятого грудня сульфат амонію на ріпаки по сто сімдесят кілограм. Осталося, трохи кинув на пшеницю по сто кілограм, оставив полоску для експеримента, де не кидав сульфат амонія. Будемо будем наблюдати, якщо перезимує. Ну, пшениця хоча б розкущена, вона, за неї я не переживаю. Для зими вона, ну, нормальна в мене, в хорошому стані. Ріпак слабий, горох такий. Ну, нічого не поробиш. Отакий вигляд горошка. Будемо надіятися, що природа все откоректує, а ні, то будемо пересівати. До чого ми ще не привикли. Постійно щось робимо. Тому отак, таке відео. Я ж говорю, сидимо, топимо печки в хатах. Бідні хлопці на війні. Хочу їм побажати міцного здоров'я. Хай поскоріше вертаються до своїх сімей. Хай закінчується ця війна клята.
Отаке во відео. Вийшов тут неподалік, думаю, познімаю, покажу. Ой. Таке воно нещасне щас. Ну, сьогодні мінус дев'ять і днем одержить. Завтра вроде там трошки відпускає на один день і починається мінус дванадцять, мінус тринадцять ночі. Побачимо. Побачимо, що буде. Ну, земля замерзла вже нормально. Вот чотири дня мінус вісім, мінус дев'ять до десяти градусів, то, то вже промерзла вона нормально. Днем там до чотирьох-п'яти відпускає. Снігу нема, погано. Був би сніг, було би все набагато краще. Але ж снігу нема. Перед цими морозами пройшов дощ шістнадцять міліметрів. Ну, пройшов дощом, а не снігом. Буквально три дня було плюс до плюс восьми градусів тепла і пройшов дощик. Чому не пройшов сніг, не зрозуміло. Тому отак. Все, всім бажаю міцного здоров'я, всім самого найкращого, щоб цей дві тисячі двадцять шостий рік став, як говориться, закінченням війни для всіх. Всім всього самого найкращого.